Зятю, я до завтрашнього дня готова, а ти?
А що буде завтра?
Зятю, не придурюйся, ти знаєш, що в нас завтра новорічна фотосесія.
Ні, ні, я в тому участі не беру. Моя нервова система до того не готова.
Яка ти зануда? Та то ж так файно, святковий одяг, гарний настрій, потім класні фотки і пам'ятка на все життя.
Що до пам'ятки не можу не погодитись. Надовго буду пам'ятати, як ми годинами парились в грубих сведрах в жаркому приміщенні. На силу давили либу і вдавали, ніби нам так весело.
Не стогни, зятю, зато фотки файні будуть.
Синяка має. Мамо!
О, зятю, ти вже готовий?
Ой, мамо, так хотів на ту фотосесію, але певно, що поїдете без мене.
А що, зятю, сталося?
Та подивіться, все сведер в плямах.
Навіть не надійся, в мене є Wash and Free, він зі всіма плямами справиться. На той раз то не проканає. На, зятю, хутко вбирайся, бо не встигаємо.
А як то так?
Отак, Wash and Free, плями різні, засіб один.